Так. Друзі, всім доброго вечора. Вибачте за невеличку затримку, але ми вже точно починаємо. І сьогодні ми з вами говоримо на дуже актуальну тему. Це вартість вагітності, вартість пологів. Мене звуть Наталія Гуран, я голова громадської організації «Ліки Контроль». І сьогодні ми говоримо з директоркою з розвитку благодійного фонду «280 днів» Юлією Рідченко. Нагадаю всім, що коли ви заходите в Zoom, велике прохання зразу ж вимкнути свій мікрофон. Якщо у вас є якісь питання, ви пишете в чаті. Також в чаті ми скинемо посилання на форму зворотнього зв'язку, яку ми всіх вас попросимо заповнити, прослухавши наш короткий вебінар. І нагадаю, що наш вебінар проходить в рамках ініціативи «Гарантовано» за підтримки проекту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Юля, розкажи нам, що це за ініціатива, що таке гарантовано, кому гарантовано? Будь ласка.
In progress.
По-перше, добрий вечір, шановні глядачі, добрий вечір, Наталю. Рада сьогодні всіх бачити і говорити про безоплатні послуги для вагітних і наш чат-бот «Буду мамою». Дійсно, ця зустріч відбувається у межах ініціативи «Гарантовано», яка присвячена медичній реформі в Україні і програмі медичних гарантій. 4 роки тому в Україні стартувала програма медичних гарантій, у межах якої українці можуть лікувати частину хвороби, вирішувати свої медичні питання безоплатно. Наголошую, не безкоштовно, тому що все ж таки всі медичні послуги оплачуються з державного бюджету України, а саме безоплатно, тобто пацієнти самі не платять у медичному закладі. Ініціатива «Гарантована» спрямована на те, щоб розповідати пацієнтам, як медичні послуги отримувати, у яких закладах та за якими напрямками. Ця ініціатива відбувається за реалізації благодійного фонду «Пацієнти України», яка також об'єднує кілька громадських організацій, кожна яких вирішує певну суспільну проблему і свою аудиторію, тих людей, з якими вона працює, інформує про медичні гарантії, про безоплатні медичні послуги. Наш фонд займається протидією ускладнень вагітності і підтримкою вагітних в Україні. Тож наша мета – розказати якомога більшій кількості вагітних жінок і тих, що планують вагітність, як спостерігати вагітність безоплатно, як народжувати безоплатно. І, власне, задля реалізації цієї мети ми разом з колегами з ГО «Ліки Контроль», яке очолює Наталя, і зробили чат-бот «Буду мамою».
Ну, що я можу сказати? Це дуже круто, що є якісь послуги, які гарантовані державою. А власне, а як молодій людині з цим розібратися? Що в тому чат-боті для неї може бути корисного? І де його знайти?
Зараз розберемося з усім, але насправді він дуже простий, тож я не думаю, що у нас це займе дуже багато часу. Тож, в першу чергу, наш чат-бот «Буду мамою» – це маршрут безоплатної вагітності. Це такий базовий базовий довідник про те, які послуги можна отримати під час вагітності та протягом пологів безоплатно. Доступний чат-бот у Телеграмі та Вайбері, як найбільш популярних месенджерах серед українців, і ви можете ним користуватися як на телефонах, на смартфонах, так і на комп'ютері. Наприклад, я користуюся Телеграмом на комп'ютері, бо я так швидше друкую, мені так зручніше, але функції абсолютно аналогічні як в телефоні, так і на десктопній версії, крім пошуку медичних закладів за геолокацією, але ми до цього ще дойдемо. Чат-бот є повністю безкоштовним, там немає ніякої реклами, і його дуже просто знайти у пошуку у Viber або в Телеграмі за назвою, а називається він, як ви вже знаєте, «Буду мамою». Отже, ми знаходимо в улюбленому месенджері «Буду мамою», і далі я хочу продемонструвати екран і показати вам, як виглядає головне меню і що там взагалі корисного є. Чи видно мій екран?
Та, видно твій екран. А скажи, це от цей чат-бот, він для вагітних чи для тих, хто планує вагітність, на якому терміні вагітності він буде корисним?
Я б сказала, що дуже корисно його знайти для себе ще на етапі планування вагітності, тому що він, по-перше, познайомить з тим, що чекає жінку під час вагітності, сформує таке загальне бачення усього переліку аналізів і обстежень, які вона може пройти, які вона має пройти під час вагітності, але також ми в нього помістили не лише інформацію про безоплатні послуги, але й різну корисну довідкову інформацію про те, які можуть бути тривожні симптоми, на які варто звернути увагу, як готуватися до вагітності, які щеплення зробити заздалегідь, як харчуватися, чи треба позбавлятися домашніх тваринок, тому що досі є такі міфи про те, що коти можуть розносити токсоплазмоз, тож вони несумісні з вагітністю. Ні, це працює інакше, і про це також інформацію можна знайти в чат-боті. Отже, коли ви його знаходите, по-перше, ви бачите головне меню. Складається з дуже простих розділів: вагітність, пологи, питання-відповіді і про проєкт. Я знаю, що розділ про проєкт дуже рідко хтось дивиться, Але дуже рекомендую, тому що ви там знайдете приємний бонус, дуже веселі, цікаві стікери для месенджерів, які потім можна використовувати у спілкуванні з вагітними подружками. Але це таке більш фанове, ми зосередимося на серйозному. Отже, наприклад, я вагітна і хочу зрозуміти, як взагалі мені вагітність спостерігати, які треба аналізи робити, коли і як. Я натискаю на меню «Вагітність», і чат-бот у дуже дружній манері, тому що його розроблено від особи вагітної жінки, яка просто дуже добре розбирається у програмі медичних гарантій, пропонує наступні кроки. Тобто в чат-боті можна залежно від терміну вагітності отримати перелік індивідуальний саме для вас на вашому терміні тих аналізів і обстежень, які треба пройти. Для цього ми обираємо календар аналізів і вводимо номер тижня цифрами. Ну, скажімо, 22-й, давайте спробуємо. Що ж треба зробити вагітній жінці на 22-му тижні? Ми отримуємо деяку інформацію про дитину і її розвиток, дізнаємося, який візит до жіночої консультації орієнтовно має бути на цьому переліку. Знову ж таки, хочу сказати, що усі ці поради, рекомендації розроблені згідно протоколів ведення вагітності, тобто все це офіційно, і більше того, ми розробляли чат-бот не самі на основі якихось, грубо кажучи, порад з інтернету, нас консультували фахівці з Київського міського пологового будинку номер 1, тобто тут вся інформація перевірена, і далі розкажу, які ще експерти брали участь у роботі над чат-ботом. Отже, ми дізнаємося, що на 22-23 тижні нам треба завітати до лікаря, пройти огляд, лікар заповнить документацію, послухає серцебиття плода і здати тест на ВІЛ. Ще хочу наголосити, усі обстеження, усі аналізи, які вам пропонує чат-бот на вашому терміні, вони є безоплатними. Тобто, якщо медичний заклад уклав договір з Національною службою здоров'я України, у вас не можуть просити оплачувати ці обстеження. Ви мене запитаєте, що означає уклав договір з НСЗУ, як мені з'ясувати, чи має мій медичний заклад, моя жіноча консультація такий договір. Якщо ми у меню «Вагітність» перейдемо до меню «Жіночі консультації», давай, чат-ботик, вантажся. Але це тому, що я вантажу на комп'ютері, який не дуже швидкий, на телефоні все буде набагато швидше.
Тут є меню «Жіночі консультації». Коли ви його обираєте, ви можете обрати консультацію, яка буде розташована до вас найзручнішим способом. Тобто ви можете подивитися, які заклади є у вашому місті або селищі, або ви можете на телефоні увімкнути геолокацію, і чат-бот покаже вам найближчі медичні заклади, саме ті, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. От, наприклад, показати всі, скажімо, мене цікавить Сумська область, мене цікавить місто Суми. Я бачу, що я можу як мінімум в 4 жіночих консультаціях спостерігати вагітність безкоштовно. І повернуся знову в це меню. Так, крім того, ми додали, як я вже казала, різні корисні пам'ятки до нашого чат-боту і окремо виділили таку трошки, можливо, нервову, як для жінок, які очікують на малюка, але тим не менш дуже необхідно, почуваюся зле, що робити. Нам дуже важливо, щоб жінка за наявності якихось тривожних симптомів не займалася самолікуванням, не питала поради в інтернеті, а все ж таки зверталася за кваліфікованою медичною допомогою. Саме тому ми додали перелік тривожних симптомів, які мають стати таким червоним прапорцем для звернення до лікаря. І щоб не бути голословними, ми всю інформацію тут надану підкріпили документами. У меню документи ви знайдете все-все-все про програму медичних гарантій щодо того, що стосується вагітності, що стосується пологів, перелік усіх послуг, які входять до програми медичних гарантій, тобто є безоплатними. І більше того, ви зможете ознайомитися з критеріями, за якими Національна служба здоров'я укладає договори з медичними закладами. Тобто ці медичні заклади мають бути певного рівня, там мають бути фахівці, устаткування, тобто все, щоб гарантувати правильне, хороше, якісне спостереження вагітності. Це те, що стосується в чат-боті саме питань вагітності. Розділ пологи, в принципі, на нього дуже схожий. Також можна знайти пологовий будинок за геолокацією або населеним пунктом, де ви знаходитеся. Ми сподіваємося, це стане також дуже корисним для жінок ВПО, яких зараз дуже багато, які мають необхідність зорієнтуватися в медичних закладах в новому місці. Якщо ви шукаєте в незнайомому для вас населеному пункті медичний заклад, де спостерігати вагітність, де народжувати безоплатно, радимо також скористуватися. Якщо в чат-боті цей медичний заклад є, то він має договір з НСЗУ, відповідно надає безоплатні послуги.
Юля, а якщо от зараз же війна і все так складно, а чи де взагалі гарантія, що цьому пологовому будинку взагалі щось платять? Як вагітній дізнатися? От вона приходить, а їй говорять, що та ви знаєте, от медицина ж у нас там фінансується за залишковим принципом. Чи правда у них є гроші? Можливо, дійсно треба платити якісь благодійні внески або якесь дякую.
Яка ситуація, коли Національна служба здоров'я України має договір з певним медичним закладом, це означає, що вона сплачуватиме за кожну пацієнтку, яка до цього закладу звернулася. Це зараз звучить трошки абстрактно, давайте подивимося на практиці, як це виглядає. Ми зайдемо в меню «Пологові будинки» і давайте оберемо якийсь медичний заклад. Так, ну, наприклад, показати всі в місті Києві, номер 25. Ну, давайте подивимося на пологовий будинок номер 3. Тут, як ви бачите, з'явилося меню про гроші. Давайте натиснемо на нього. І зараз ми дізнаємося, що держава виділяє кошти для цього медичного закладу, і за ведення вагітності в амбулаторних умовах медичний заклад за кожну пацієнтку отримує 786 гривень на місяць, а за ведення одних пологів 15 137 гривень. І загалом за 23 рік цей медичний заклад отримав від держави 99 з чимось мільйонів гривень. Тож давайте задамо собі питання, чи треба мені сплатити за УЗД мої 250 гривень, якщо, власне, це вже профінансовано і в такому обсязі. Це дані, які відкриті, їх надає Національна служба здоров'я, вони у відкритому доступі, з ними можна ознайомитися, тобто вони правдиві. Ви можете подивитися, скільки грошей отримує ваша жіноча консультація, скільки отримує ваш пологовий будинок, і зробити для себе висновки, чи маєте ви щось сплачувати? Ну, мені здається, не дуже, якщо в цьому медичному закладі діє програма медичних гарантій. Погоджуєтеся?
Погоджуюся. Добре, ти сказала, що є гід безоплатної вагітності, пологи. А які ще є функції? Який там є довідник? Що це за питання-відповіді?
Про що?
Це відносно новий розділ. Ми запустили чат-бот минулого року у квітні. На даний момент їм вже скористалося 33 тисячі з половиною користувачок. Це, можна сказати, кожна шоста вагітна за минулий рік. І протягом цього року нам писали цілком схвальні відгуки про інформацію щодо безоплатних послуг, але у вагітних все ще виникали певні питання, які їм би хотілося для себе прояснити, уточнити. Причому ці питання стосувалися як охорони здоров'я, так і різних соціальних та юридичних моментів. Тому ми додали розділ питання-відповіді, де зібрали такий хіт-парад запитів, до яких з нами зверталися наші користувачки. Він охоплює дуже різноманітні питання і щодо планування вагітності, і щодо того, що з жінкою відбувається у пологовому будинку, і юридичні питання в тому числі, а також певні нюанси щодо програми медичних гарантій, які, можливо, були не зовсім зрозумілими, потребували додаткової інформації. Відповіді на ці питання нам давали також консультанти-лікарі, юристи, а також заступниця голови Національної служби здоров'я України в тому, що стосувалося медреформи. Тобто давайте подивимося, до прикладу, якийсь розділ, як це працює, наприклад, про вагітність. Ви бачите перелік питань, які найчастіше виникали, певно, викликали цікавість у нашої аудиторії. Наприклад, як вибрати пологовий, якщо я ВПО? Давайте ознайомимося з відповіддю. І ми дізнаємося, що навіть якщо ви ВПО, ви можете все одно звернутися до будь-якого медичного закладу. Те, що ми називаємо пропискою, тобто наша реєстрація, не має жодного значення. У закладі, який має договір з НСЗУ, вам нададуть допомогу, відповідала лікарка з Київського міського пологового будинку пані Шостак. Так само можна отримати інформацію щодо щеплень до вагітності, щодо харчування, щодо перебування в пологовому. Наприклад, нас дуже часто питають, чи може жінка обрати спосіб родорозрішення, і наша консультантка, лікарка пояснює, що ні, в Україні кесарів розтин робиться лише за медичними показами. Хочу ще сказати про всяк випадок, що в пологових будинках можуть бути і платні послуги. Це ті, які не входять до переліку НСЗУ, це послуги додаткові, які можуть визначатися медичним закладом самостійно, як то, наприклад, перебування у палаті підвищеного комфорту з чоловіком або партнером, або іншою людиною, яка вас супроводжує на пологах, або, наприклад, парковка біля медичного закладу, бо ми бачили коментарі щодо того, як так, я приїхав за дружиною і мав сплачувати навіть за парковку, тож реформа не працює. Ні, реформа – це про охорону здоров'я, це передусім про надання якісних послуг, а інші можливі сервіси – це вже питання інше.
Так, про парковку це хітове питання. Дякую, Юля. Ми практично проговорили. Далі вже нашим слухачам, глядачам залишається просто знайти чат-бот і починати ним користуватися, обов'язково ділитися зі своїми друзями і знайомими. І у нас зараз є час для запитань. Поки ви готуєте свої запитання, нагадаю також, що цей захід проводиться в рамках ініціативи «Гарантовано». Ініціатива «Гарантовано» реалізується благодійним фондом «Пацієнти України» у партнерстві з Міністерством охорони здоров'я України та Національною службою здоров'я України за підтримку проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Також ми просимо вас заповнити анкету зворотнього зв'язку, посилання на яку є в чаті в Zoom і також є у нас на прямій трансляції у Facebook. І ми зараз готові до ваших запитань, ви можете їх поставити, написавши нам у чаті.
Наталя, ще до того, як ми перейдемо до запитань, я б хотіла проговорити ще один момент, який часто викликає певні суперечки щодо того, що ж все-таки вагітній робити, якщо їй у безоплатних послугах відмовляють. Наприклад, жінка ознайомилася з переліком цих послуг, знайшла медичний заклад, і все одно їй на місці кажуть про якісь благодійні внески, які вона має зробити, або неаргументовано просять оплатити якусь послугу. На щастя, такої практики стає менше, вибачаюсь, але вона може виникати. Тож чат-бот в розділі «Документи» містить пам'ятку і щодо того, як поводити себе у таких ситуаціях. Перше, що ми радимо, це ні в якому разі не нервувати вагітним, це не корисно, не намагатися якось сперечатися, сваритися. Головне – дати вашому співрозмовнику розуміти, що ви знаєте свої права. Найчастіше проста фраза про те, що, наскільки мені відомо, за програмою медичних гарантій ця послуга має бути безкоштовною, працює дуже добре. Якщо ж не спрацьовує, в першу чергу варто звернутися до головного лікаря медичного закладу, тому що саме він з боку медзакладу є підписантом угоди з НСЗУ, і він несе за це відповідальність. Похід до лікаря найчастіше вирішує це питання. Але навіть якщо це не допомогло, на сайті Національної служби здоров'я у розділі «Громадянам» є можливість залишити скаргу і є також контакти гарячою лінією, де можна ваше питання поставити, з'ясувати, як діяти, і подати скаргу на медзаклад, тому що це абсолютно логічно і раціонально буде в тому випадку, коли один з учасників угоди не виконує свої зобов'язання. Тож, знайте свої права, ознайомтеся з тим, що вже державою гарантовано, ідіть до медичного закладу підготовленою, і все буде чудово, бо лікарі також зацікавлені у вашій здоровій вагітності і у народженні вашої здорової дитини.
Дійсно, так і є. Єдине, що от до цих зловживань хочу додати такий, ну, на жаль, випадок, який, ну, практику, вірніше, яка ще дійсно трапляється, вже не так часто, але ще буває, коли вагітних не просять про благодійні внески, не говорять, що процедура платна, а просто дають направлення на якесь дослідження в платну лабораторію. Тому ви також маєте розуміти, що коли заклад уклав договір з Національною службою здоров'я України, такого бути не має бути, і заклад, навіть якщо у нього в самого відсутні потужності, як то там якась лабораторія, вони мають організувати забір матеріалу на місці і далі вже переправляти його в ту лабораторію, з якою в них є далі договори. Якщо у нас питання є, немає, дивимося. Хвилиночку. Так, поки що у нас питань немає, але я нагадаю, що ми дуже активні в соціальних мережах, тому, в принципі, якщо ви подивилися цей ефір і тільки потім у вас виникли питання, знову ж таки, ви ж можете багато відповідей саме знайти у чат-боті, до чого ми вас знову ж таки запрошуємо. На цьому, мабуть, дякую. І, Юля, будемо прощатися.
Так, у будь-який момент ви можете звернутися до благодійного фонду 280 днів за уточненнями і поставити свої питання. Ми з радістю допоможемо і будемо працювати над подальшим покращенням нашого чат-боту, щоб він став ще зручнішим і містив всю потрібну майбутній мамі інформацію про безоплатні послуги. Дякую, Наталю, дякую, глядачі, і лишаємося на зв'язку.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Так, все есть. Я зупинила.
Ага, ну все, я тоді виходжу.
Да.